Забрали паспорт, не виплачують зарплату та змушують працювати понаднормово. Як цього уникнути, ми знаємо і поділимось з вами. Найпоширенішою помилкою українців за кордоном є неофіційне працевлаштування. Якщо навіть спочатку ви працювали легально, а згодом, наприклад, закінчився термін візи, ви позбавляєте себе багатьох прав. Нелегальні працівники нічим не захищені. Вас можуть звільнити без попередження, а то й взагалі лишити без зарплатні. Звернутись вам нікуди, адже ви фактично знаходитесь в країні незаконно. Українці, працюючи за кордоном, стикаються з подібними проблемами, подекуди навіть не підозрюючи про це. Тому порада вам: уважно перевіряйте всі документи або звертайтесь до першої візи, всі питання вирішимо за вас. Також часто українці платять за вакансії. Ми, як агенції з працевлаштування за кордоном, запевняємо вас, не витрачайте на це свої кошти, особливо якщо вам обіцяють золоті гори. Це може бути маніпуляція шахраїв, так як в їхніх інтересах виключно продати вам вакансії, а все інше їх не хвилюватиме. Добре, якщо взагалі робота існуватиме. Також остерігайтесь купи незрозумілих документів, додатків до них і подібного іноземною мовою. Підписуючи договір з роботодавцем, ви маєте ознайомитись з усіма документами. Не зробивши цього, з договором можете власноруч підписати себе на щось непередбачуване. Якщо вам необхідна допомога з будь-якими паперами для легалізації за кордоном, перша віза – ваш гарант у цьому випадку. Окрім цього, знайдемо для вас найкращі вакансії роботи. Звертайтесь за контактами в описі відео і разом натисніть вподобайку та підпишіться на канал, якщо інформація була для тебе корисною.